Ми приймаємо на віче. І вчора прийнято рішення, що в неділю в дванадцять нуль нуль буде наше чергове віче на центральній площі біля пам'ятника Шевченку, і там будуть озвучені е, ті прізвища, які вчора були рекомендовані для прийняття в Раду Майдану. Це громадські активісти, активні члени е, Майдану. Е, Наступне, що стосується наших вимог, е, власне, е, нічого нового, тому що е, ті вимоги, які раніше були, вони владою ігноруються зухвало, нахабно, безцеремонно. Вони, е, ця влада народ не чує. Не чує чому? Влада завжди повинна і чує народ. Не чує тому, що це є не влада українська, нічого спільного з українською владою наші можновладці немає, це окупаційний режим. Саме тому цей окупаційний режим і не чує народу. Тому вимоги, звичайно, і відставка відставка президента, дострокові вибори президента, дострокові вибори до Верховної Ради України. Безумовно, це і притягнення до кримінальної відповідальності всіх учасників побоїв українського люду. Це і беркутівців, це і тітушок. Притягнення до кримінальної відповідальності міністра внутрішніх справ, тому що без міністра все це не відбувалося. Безумовно, звільнення всіх учасників Євромайдану, які перебувають зараз е, за ґратами. Безумовно, звільнення е, Юлії Тимошенко. Без цього не відбувається жодна вимога. І е, це нові вимоги, як створення нового уряду, тому що, безумовно, цей Кабмін допрацьовує створення нового уряду і уряду технократичного, який буде е, фактично керувати країною до нових виборів. І е, виведення з столиці України, з міста Києва, всіх спецпідрозділів, як то Беркут, Сокіл, Грифон і інших е, орлиних та тваринних назв. Дякую.
Пане Степане, будь ласка.
Ну, як вже було сказано попередньо, нам на сьогоднішній день нічого не залишається, як захищати свої законні права. Бо був певний час, ми вже третій рік чекаємо на ті покращення, але, на жаль, як ви чули, все скидали на те, що це попередники винні, але ці, які прийшла ця команда своїми реформами, завела державу в глухий кут. Ми бачимо, що відбувається сьогодні в бізнесі. Ми бачимо, як сьогодні роботодавці не можуть кінці з кінцями звести. Той податковий їхній митний податковий кодекс, який Більше третини підприємців заставив припинити свою діяльність. Україна наша сьогодні в руїні. Ми змушені сьогодні всі разом думати, як виходити з цієї кризи. Те, що не хоче влада нас чути, те, що вона взагалі, не знаю, чи у них слух пропав до, до свого народу. Наш президент чує лише те, що йому говорить пан Путін, напевно. Ми бачимо за останні дні, наскільки борги нашої держави зросли. Якщо за сім останніх років, будемо казати, не тратилися ті кошти з нашої державної казни, резервний фонд на двадцять один і сім десятих відсотка зменшився за останній тринадцятий рік. Куди ті гроші, на які потреби трати президент нашої держави, зокрема цей уряд, який вже зараз розпався, будемо казати. Ми розуміємо, що ці гроші, наші податки витрачаються на утримання тих злочинних угрупувань, тих тітушок, які створюються. От злочинність у нас не припиняється, навпаки, розвивається. Тому ми в даному випадку всі, як роботодавці, так і всі наші політичні партії, ну всі громадяни сьогодні стурбовані тим, що відбувається в державі. Звичайно, що нам треба надалі спільно думати, як виходити з цієї кризи. Ми хочемо, щоб цінили Конституцію нашої держави. Ми вже з вами не перший раз спостерігаємо за, за тим, як, як цинічно, брутально Конституція наша попирається скрізь і всюди. Цього, цього далі неможливо допустити, бо інакше держава наша розпадеться, ми будемо придатком до Російської імперії.
Ну, е, хочу сказати, що страйк – це один з ненасильницьких методів е, протесту проти е, діючої на сьогоднішній день влади. Це е, один з методів боротьби з е, роботодавцями е, та іншими структурами. Е, я думаю, що е, пані Олена е, від «Свободи» вона більш детальніше озвучить, е, тому що любий страйк, він захищений законодавчо. Тобто ми сьогодні не порушуємо абсолютно ніяких законодавчих норм. От, і тому, пані Олена, будь ласка.
Так, шановне товариство, на відміну від все ще діючої влади, народ старається дотримуватися законів і декларується на кожному кроці, тому що якщо ми хочемо законної держави, якщо ми хочемо держави дієвої, дійсно потужної, життя доводить, що, поруш... що тільки в рамках закону можна цього досягнути. І з огляду на те, що відбувається зараз в Україні, ну, суцільної здачі України просто вже і, ціл, і цілком і в роздріб, разом з людьми, Ми розуміємо, що єдиний справжній золотий ресурс будь-якої держави – це є люди. Тобто, маючи потужну команду свідомих людей, в пустині можна зробити оазу. Ви це всі знаєте. Натомість, не маючи зорганізованої, згуртованої команди, можна прекрасну райську землю занедбати, то, що ми бачимо, те, що ми бачимо зараз в Україні. Тому будь-яка консолідація, будь-яка е, спільнота зараз, тим більше, яка має конкретну мету, вона є силою. Тому ми вирішили створити страйком, оскільки це, знову ж таки, проведення страйків – це абсолютно законний механізм впливу на владу, яка не чує, яка не йде на зустріч, яка не є українською. Достатньо подивитися на Європу, хоча в неї повно своїх недоліків, але нам далеко до неї, я завжди кажу, що нам би їхні проблеми. Ось. Коли кажуть, ну що ж, нащо ж нам бути в Європі, у них там то, у них там все. Ну та перепрошую, ми значно, значно далі від них, від них, і тому, як Шевченко сказав, і свого не цурайтеся, і чужого навчайтеся, то, власне, от ем, створення профспілок і проведення страйків – це якраз той, та складова, яка дуже потрібна сучасній Україні. Тому що це і консолідує, і вимагає дотримання законності. Тобто навіть не вимагає, а творить, творить дотримання законності. Я хочу вам прочитати.